Друзі, ви пам'ятаєте, як дуже підозріло, але майстерно С Б У повернуло в Україну депутата-втікача Христенка. Мені здається, що Служба безпеки України показала їй, що вона може і павутини проводити. Чому ми не бачимо по відношенню до фігурантів Міндічгейту такої швидкості повернення в Україну? Я мовчу вже про те, що хто взагалі дозволив всім цим е, грабіжникам в часи російського геноциду втікати з України. Тому я думаю, що ці приклади е, можливостей наших спецслужб повертати втікачів і забезпечувати невідворотність покарання — це та справедливість, якої вимагає українське суспільство. Бо коли щодня Росія тероризує нас масованими ракетними обстрілами, і завдяки тим втікачам, які награбували мільярди, ми з вами не маємо додаткового захисту і зараз будемо без світла, без тепла, то мені здається, якраз повернення цих людей в Україну — це якраз ознака зрілості суспільства, ефективності інституцій і того, що ми на правильному шляху до перемоги не лише проти агресора, але й через очищення від російської агентури і тих, які грабували нас і продовжують на мільярди, крадучи наш історичний шанс перемогти одвічного ворога.